Україна стала першою країною в історії, яка змогла уразити ворожу субмарину за допомогою крилатих ракет, не маючи спеціальних засобів протичовнової боротьби. Збройні сили України не мають протичовнових літаків, не кажучи вже про власні субмарини. Однак 13 вересня 2023 року стало черговим важливим днем в історії. Передбачалося, що удар було завдано британськими ракетами Storm Shadow або французькими Scalp. Sky News повідомляє, що Україна застосувала саме Storm Shadow. Носіями крилатих ракет є фронтові бомбардувальники Су-24М. На озброєнні Сил оборони України немає засобів для пошуку підводних човнів противника. У зв'язку з цим єдиний спосіб вразити ціль – завдати удару, коли вона перебуває не під водою, а в надводному положенні. Саме це було зроблено вночі. Командувач повітряних сил України натякнув, що удар було завдано літаками. При цьому повноцінного офіційного підтвердження застосування Storm Shadow або Scalp поки що немає. Під удар потрапив російський багатоцільовий дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону». Його побудували в межах проєкту «Варшавянка». Він коштує приблизно 300 мільйонів доларів. Субмарина є носієм крилатих ракет «Калибр». Підводний човен перебував у доці судноремонтного заводу в Севастополі. Також під удар потрапив великий десантний корабель «Минськ». Ступінь пошкодження не уточнюють, але найімовірніше вони виведені з ладу на кілька років, якщо не повністю знищені.